Друзі, чи задумувалися ви про кредитну карту? Вона для вас друг чи ворог? Спочатку визначаємо, кредитна карта – це як друг, який завжди готовий позичити гроші. Друг вона тоді, коли ти використовуєш її з розумом, дотримуєшся безвідсоткового періоду, маєш кешбек, контролюєш витрати. Але інколи цей друг стає справжнім ворогом, бо хоче повернення коштів з відсотками, тому що ти постійно живеш у борг, не встигаєш погасити мінімальний платіж і переплачуєш шалені відсотки. Запам'ятай, картка сама не винна. Усе залежить від того, хто її тримає в руках – ти чи твої борги. Бо кредитна карта – це дзеркало твоїх фінансових звичок. Хто хоче дізнатися, як жити без кредиток, ставте плюсики. Ми зв'яжемося з вами. До зв'язку.